Бажаю всім гарного дня. Перед початком бажаю сказати вам, що я використовую безкоштовний онлайн text-to-speech, бо не маю змоги записувати свій голос. Але дуже бажаю висвітлити і висвітлювати в майбутньому теми, пов'язані з Украртом. Так би мовити, альтернатива код, щоб наш український сегмент розвивався. Зазначу, що в відео я не хочу нікого ображати, все, що я скажу, буде лише в інформуючих цілях, аби люди, які не розбираються в ситуації, змогли зрозуміти, що це за людина і чому її варто обходити стороною. Це не є моєю особистою неприязню, лише сухі факти, я не закликаю до травлі або восхваління якоїсь зі сторін. Дякую за розуміння. Нещодавно в монастирі УкрАрт сталася наступна ситуація, вже минула власниця монастиря під ніком Ssuoyui, або ж Кажан, або як люди її кличуть Сцяка, виклала величезний пост, де зізналася у тому, що, цитую, написала в анонімку Сичу, а ка це, власник дна, огидні анонімки. Десь рік тому я злила адмінів двом людям, причиною знову стали мої особисті образи. Як я зрозуміла, це були основні причини для написання даного поста, отже розглянемо першу ситуацію, бо на другу мені нічого сказати. Окрім як що вона тісно переплітається з першою ситуацією, де, на мій розсуд, є багато матеріалу, який мені люб'язно надав Сич. Отже, історія з Сичем почалася ось так, після створення дна УкрАрт проходить певний час, можливо, пару тижнів, Ssuoyui, на той момент Ребра, тобто анонімний адмін пліток УкрАрт, почала писати в анонімку Сичу, а також в чаті коментарів пліток, що кохає його, хоче від нього дітей, що вона яндероя і залежна від нього. Буквально благала його звернути на неї увагу. Всі докази ви бачите на скріншотах. Скріни з анонімки, знову таки, надав мені Сич. Примітка до скріншотів Сича. один. Раніше він був яйцем, два. Бункер – це назва секретного чату дна, де, по словам Сича, є, мабуть, найбільше матеріалу. Адже з чату не можна нічого пересилати, отже там зберігається найцінніше, для матеріалу він змінив налаштування та переслав мені ці повідомлення. Ключовий момент в усій цій історії – Сич ніколи не розповідав про свою справжню особистість Ssuoyui, а вигадав типу іншу і брехав їх про свою стать і вік, щоб не деанонити себе незнайомій людині, якій не довіряв. Так сталося, що їхнє спілкування переросло в щось більше і вони один для одного створили інші акаунти, лише для спілкування один з одним, без деанону своїх особистостей. Як зазначив Сич, він не бажав навіть писати на основу Ssuoyui, коли вона йому здеанонилась, аби у неї не виникали думки, що він спілкувався з нею весь цей час лише заради того, аби дізнатися, хто вона. Між ними була дивна динаміка, часто зустрічалися жарти з сексуальним підтекстом один до одного, бо не забуваємо, з чого взагалі почалося їхнє спілкування. Але з часом Ssuoyui почало це не подобатись, вони часто сварились, зокрема, через це.
Також Ssuoyui часто заявляє, що Сич сталкерив її раніше, з слів самого Сича, адже Ssuoyui жодного разу не надала жодної інформації і доказів своїм словам. На відміну від нього, хоча постійно про це згадує, він вигадав історію про те, ніби його подруга, тобто він, але з іншого акаунту, притворявся іншою людиною, слідкував давно за каналом Ssuoyui без підписки. Він пояснив, що вигадав цю історію, бо Ssuoyui почала розпитувати його, звідки він дізнався про неї і як він її здеанонив. Справжня історія ж звучить так. Сич випадково знайшов її акаунт в коментарях пліток і вирішив просто зайти на її канал, який знаходиться в її профілі. Йому здалось, що стиль дуже схожий на стиль його подруги, вона на той момент вже намалювала йому парочку фанартів, він подивився на її щитпост, там була аватарка з Джерардом Веєм. Сич познайомив Ssuoyui з My Chemical Romance, де соліст і є Джерард Вей, і в його голові склалися всі пазли. Він не очікував, що це викличе у неї таку бурну реакцію, а, радше, хотів безневинно пожартувати над своєю подругою, кинув запит на її щитпост і написав їй щось в дусі. «Перевір свій щапе». З часом їхнє спілкування ставало ще більш натягнутим і тривожним для них обох, і в якийсь момент Ssuoyui сказала йому про це, вони поговорили і розійшлися на плюс-мінус спокійній ноті. Але потім, через приблизно тиждень, Ssuoyui пише йому величезний пост про те, як сильно його ненавидить за те, що він весь час брехав їй про свою особистість. З цього моменту починається вся публічність цієї історії, адже потім Ssuoyui, яка вже була власницею монастиря на той момент, пише і викладає на аудиторію в, на той момент, шістсот підписників про те, що Сич і його подруга, тобто він же сам, її переслідують і цим телеграфом, вона хотіла захистити себе. На екрані ви бачите скріншоти з вже відредагованих або видалених повідомлень Ssuoyui, де вона виносить цю ситуацію на загал. Потім, з цього моменту почалися локальні срачки по коментарям інших анонімних украрт-спільнот, а саме, некомфортний украрт, звідти ми можемо дізнатись, що Ssuoyui розповіла особисту інформацію про Сича дуже багатьом людям, а Сич в свою чергу про неї щось розповідав лише Люфіку та Кабану. Обоє є його найближчими друзями дитинства. Далі, фандом теги Украрт, де ми можемо спостерігати переслідування Сича з боку Ssuoyui, де вона його деднеймить і благає, аби він поговорив з нею, висловлює, що кохає його, просить, щоб Сич, цитую. «Уж є нарешті поцілує мене в дьосна». До цього вона злила його деднейм в анонімний канал Блоклист, де прозвучало запитання «Хто такий така такі, ім'я», де вона залишила коментар «Цейцо», тобто Сич. Цим самим вона злила його особисте ім'я, яке йому вже навіть не належить. Вона висловлювала дуже трансфобні думки, де переконувала, що небінарність Сича – це вигадка і він насправді цис-дівчина, висміювала його небінарність разом з Віваль. Весь цей час Віваль, очевидно, була з нею і підтримувала кожне її висловлювання.
Потім, все ніби як затихло і пройшов приблизно місяць без провокацій з жодних зі сторін. Але потім Сич отримує в свої анонімні повідомлення о чотирьох ранку великий тривожний текст, де було висвітлено багато приватної інформації, яку він ніде не розголошував. Зокрема Ssuoyui особисто, що означає, що вона сама нарила на нього всю цю особисту інформацію. А також відновила давно видалені повідомлення з приватного чату іншого художника, де він довго спілкувався, аби ще надавити психологічно і викликати тривожу, почуття безпорадності, небезпеки. В чому сама і зізналася пізніше в монастирі. З цього моменту всі локальні срачки поновлюються, з'являється паскудний украрт, в якому вони знову зійшлися в коментарях виясняти відносини, що, звичайно, ні до чого не призвело. Потім, через декілька днів, Сич отримує повідомлення від якоби таємного шанувальника, який використовував приватну інформацію Сича, тобто деднейм, місто, школа, в якій Сич навчався, щоб здаватися реальною людиною. Він просив Сича скинути свої особисті фотографії, навіть вивів його на дзвінок, а також виманив деяку іншу приватну інформацію. Згодом Ssuoyui написала Сичу, що цей анонімний шанувальник її друзі, які зробили це з бажання познущатися і посміятися Сича, але вона, по її словам, до цього не була причетна і взагалі була проти, та вимагала, аби вони це закінчували. Потім, все ніби як знову затихло, іноді з'являлися все ще срачки в коментарях, в анонімних каналах, але вони не були вже такими масштабними. Потім Сич все ж таки не витримав та видалив дно украрт. Люди одразу склали два-два та зрозуміли, що причиною на такий важкий для Сича крок стало переслідування, цькування, психологічний терор і докс від Ssuoyui. Тому підняли цю тему по анонімним каналам та дуже активно це обговорювали, засуджуючи дії Ssuoyui, що призвело до того, що вона написала той великий пост в монастир. Тобто, якби Сич не видалив дно, всі б просто забули про цю ситуацію та ігнорували такі жахи далі. Адже сама Ssuoyui не бачить в своїй поведінці проблеми, бо здеанонила разом зі своєю подружкою Віваль Сича прямо в коментарях монастиря, хоча клялася, що змінилася. Вона відмовлялася покидати пост власниці і адміністраторки монастиря, але в ході величезної та довгої дискусії в коментарях все-таки на наступний день написала пост, що ніби як пішла з адміністрації монастиря, але довіряти їй підстав, звісно, жодних немає. Залишається лише вірити на слово. В прощальному пості не було жодної згадки про дійсну причину, чому вона пішла. Її аргументом було, цитую, «Моє адмініство вже вичерпано остаточно, і таке трапляється, це нормально». Повторюсь, вона написала «таке трапляється і це нормально». В цілому, на цьому історія поки що закінчується. Але насправді є ще дуже багато інформації про дану персону, тобто Ssuoyui, можна було б зробити величезний розбір на те, чому вона погана людина та чому Віваль така сама і їх обох потрібно обходити десятою дорогою, але це занадто велика тема і я сьогодні озвучувала лише конфлікт, що стосується безпосередньо Сича та Ssuoyui.
За всі інші її промахи я не буду розповідати, як мінімум, не в цьому відео, але скажу одне: Сич далеко не єдина жертва її психологічного терору, але історія з ним, на жаль, стала дуже гучною і важливою для проговорення. В даному відео я упустила дуже багато нюансів, бо, на мою думку, це марна трата часу. Я озвучила лише найосновніші та найважливіші моменти, які повинен знати кожен, хто хоче розуміти, що відбулося. Поки що на цьому все. Дякую Сичу за співпрацю та надання важливої для відео інформації. Частина з того, що я розповіли, були і моїми власними знахідками в ході дослідження і спроби зрозуміти усю ситуацію. В описі до цього відео я додам посилання на телеграф, де є хоч і трішки, але додаткової інформації що про даний конфлікт, що про Ssuoyui як особистість. На цьому все. Дякую за увагу, до наступних зустрічей, мабуть.